Так, всім доброго дня. Сьогодні починаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, територіальної політики Борсуківської сільської ради. Всього членів комісії 5, присутні 3. Це голова комісії Гудим Олександр, члени комісії Солонина Олена і Сидорук Олексій. У нас на сьогодні в порядку денному буде 19 питань.
Та де?
Зачитаю порядок денний.
Ще всіх нема.
У зв'язку з відсутністю Пальчика Віталія, першим питанням у нас буде про призначення секретаря на засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, територіальної політики. Друге питання про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України на 2025 рік. Третє про затвердження програми організації громадської робіт для тимчасової зайнятості населення 2025 рік. Четверте питання про затвердження програми відпочинку та оздоровлення дітей у комунальному підприємстві «Оздоровчий табір «Лісова казка» Борсуківської сільської ради на 2025 рік. П'яте про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища Борсуківської сільської ради на 2025 рік. Шосте про внесення змін та затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Наш добробут» на 2023-2025 роки в новій редакції. Сьоме про затвердження програми розроблення містобудівної документації населених пунктів Борсуківської сільської ради на 2025 рік. Восьме про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Борсуківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради на 2025 рік. Дев'яте про затвердження договору по передачі бюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету викладу Дзеркальської сільської територіальної громади. Десяте про затвердження договору по передачі бюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Лановецької міської територіальної громади. 11. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. 12. Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на території Борсуківської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. 13. Про затвердження програми соціального захисту та забезпечення окремих категорій населення Борсуківської сільської територіальної громади на 2025-2026 роки. 14. Про затвердження програми підтримки управління Державної казначейської служби України в Лановецькому районі Тернопільської області з питань підвищення рівня кібербезпеки інформаційно-комунікаційної системи на 2025 рік. 15. Про затвердження договору по передачі міжбюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Лановецької міської територіальної громади на викладання навчального предмета «Захист України». 16. Про внесення змін до сільського бюджету на 2024 рік. 17. Про сільський бюджет Борсуківської сільської територіальної громади на 2025 рік. 18. Про вартість харчування дітей у закладах дошкільної освіти Борсуківської сільської ради на 2025 рік. 19. Про вартість харчування дітей у закладах загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради на 2025 рік. Всі за такий проект денний. Прошу підтримати.
На дзеркало там був трансфер, так? На автобус?
Так. Так.
Я щось прослухала.
Так, перше у нас питання про затвердження програми підтримки захисників та захисниць України на 2025 рік.
Буду читати резолютивну частину зразу. Сільська рада вирішила затвердити програму підтримки захисників та захисниць України на 2025 рік, що додається. Фінансовому відділу Борсуківської сільської ради забезпечити фінансування програми. Третій контроль за даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Аналогічна програма, яка в нас діє цього року, ми її продовжуємо на наступний рік. В бюджеті на початок ми закладаємо додаток. Другий додаток. Суто по програмах. Так, програма підтримки захисників і захисниць України 190 тисяч. Це на початок, зразу в січні місяці будемо закладати більше коштів з вільних залишків, які будуть у нас. Якщо є якісь питання, прошу підтримати. Всі за? Прийнято. Наступне питання про затвердження програми організації громадської робіт і тимчасової зайнятості населення на 2025 рік. Відповідно до порядку організації громадських робіт та інших робіт тимчасового характеру від 20.03.2013 року номер 175, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити програму організації громадських робіт та тимчасової зайнятості населення на 2025 рік, затвердити перелік видів громадських робіт, що мають суспільну корисну спрямованість, відповідають потребам Борсуківської територіальної громади та сприятимуть її соціальному розвитку. Додаток 2. Затвердити перелік підприємств та організацій, які будуть приймати участь в проведенні громадських робіт на території Борсуківської сільської ради. Додаток 3. Контроль за днем рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Аналогічна програма, яка в нас діяла цього року, продовжує її на 2025 рік. І на нього ми закладаємо 30 тисяч гривень в бюджеті. Якщо є якісь питання, прошу. Всі за. Рішення прийнято, 3 за. Наступне питання про затвердження програми відпочинку та оздоровлення дітей комунального підприємства «Оздоровчий табір Лісова казка» Борсуківської сільської ради на 2025 рік. Сільська рада вирішила затвердити програму відпочинку та оздоровлення дітей у комунальному підприємстві «Оздоровчий табір Лісова казка» Борсуківської сільської ради на 2025 рік, що дається фінансовому відділу Борсуківської сільської ради передбачити кошти на фінансування програми. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, літературної політики. Програма, яка стосується нашого табору, це повністю всі його видатки на наступний рік. Ми закладаємо 1 мільйон гривень. Цього року 950, здається, було тисяч. Це повністю на його утримання. Хто за? Прошу підтримати.
Далі. Наступний проект рішення про затвердження програми охорони навколишнього природнього середовища Борсуківської сільської ради на 2025 рік. З метою покращення екологічної ситуації на території Борсуківської сільської ради, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, політики, сільська рада вирішила затвердити програму охорони навколишнього природнього середовища Борсуківської сільської ради на 2025 рік, додаток 1. Фінансову ліву Борсуківської сільської ради передбачити кошти на фінансування програми. Контроль за днем даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Програма по спеціальному фонду, на ньому заплановано 36 500 гривень. Це переважно ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Ну і, в принципі, все. Які там видатки заплановані на наступний рік. Хто за таке питання, прошу підтримати. 3 за, рішення прийнято. Про внесення змін та затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Наш добробут» на 2023-2025 роки в новій редакції. Відповідно до статті 26 частини 7 статті 64 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила внести зміни та затвердити програму розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Борсуківської сільської ради «Наш добробут» на 23-25 роки в новій редакції, що додається. Фінансову лігу Борсуківської сільської ради передбачити кошти на реалізацію даної програми. Контроль за рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Так. Там вноситься тільки в текстову частину програми, все інше лишається без змін. Якщо є якісь питання, прошу. Все без змін. Прошу підтримати. 3 за, рішення прийнято. Так, ми за секретаря комісії голосували. Так? Добре. Що наступне питання про затвердження програми розроблення містобудівної документації населених пунктів Борсуківської сільської ради на 2025 рік. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародної територіальної політики, сільська рада вирішила затвердити програму розроблення містобудівної документації населених пунктів Борсуківської сільської ради на 2025 рік, додаток 1 додається. Фінансовому фінансування програми здійснюється в межах бюджетних асигнувань. Контроль за днем рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Також програма, яка діяла цього року, продовжує на наступний рік. На нього закладено 300 тисяч гривень. Це на розроблення документації із землеустрою населених пунктів і, взагалі для вирішення проблем із землею. Якщо є якісь питання, прошу.
Немає. Прошу підтримати даний проект рішення. Три за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Борсуківської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради на 2025 рік. З метою забезпечення ефективного функціонування комунального некомерційного підприємства Борсуківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради сільська рада вирішила затвердити програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Борсуківська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради на 2025 рік додається. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради забезпечити фінансування програми. Контроль за днем рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Програма, яку заплановано 200 тисяч гривень, це для оплати енергоносіїв для амбулаторії нашої в селі Борсуки. Прошу підтримати даний проект рішення. Далі, наступний проект рішення про затвердження договору по передачі міжбюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Великодерхальської сільської територіальної громади. Відповідно до статей 93 101 Бюджетного кодексу України, статті 26, 59, 61, 64 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши пропозиції постійних комісій з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити договір про передачу міжбюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Великодерхальської сільської територіальної громади додається. Доручити сільському голові Роману Кухарському підписати договір та направити копії рішення та два примірники договору до Великодерхальської сільської ради. Передачу коштів здійснити на підставі укладеного договору згідно з помісячним розписом. Фінансовому відділу Борсуківської сільської ради передбачено надання міжбюджетного трансферту згідно з даним договором у бюджеті Борсуківської сільської територіальної громади. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Передаємо ДТРК 223 тисячі гривень для підвозу дітей до школи в селі Піщатниці. Це на 110 тисяч гривень менше, ніж цього року. Прошу підтримати дане рішення. Три за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження договору про передачу міжбюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Лановецької міської територіальної громади. Відповідно до листів відділу освіти, культури, охорони здоров'я та соціальної політики Лановецької міської ради Кременецької району Тернопільської області номер 0106750 та 0106751 від 19.11.2024 року, розглянувши пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, територіальної політики, сільська рада вирішила Затвердити договір про передачу бюджетного трансферту із бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до бюджету Лановецької міської територіальної громади. Додається. Доручити сільському голові Роману Кухарському написати договір та направити копію рішення два примірники договору до Лановецької міської ради. Передачу коштів здійснити на підставі укладеного договору згідно з помісячним розписом. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради передбачено надання бюджетного трансферту згідно з даним договором у бюджеті Борсуківської сільської територіальної громади. Контроль за днем рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Передаємо ми трансфер по функції 9770 на такі видатки. Часткове фінансування поточних видатків комунальної установи Лановецький міський інклюзивно-ресурсний центр в сумі 45 280 гривень і співфінансування з місцевого бюджету забезпечення виконання навчального предмету «Захист України» в сумі 2774 гривні. Разом виходить 48 054 гривні.
А субвенція буде окремо, так, видаватися?
Так.
Мгм.
Прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Десятий. Наступний проект рішення про затвердження плану діяльності підготовки проектів регуляторних актів на 2025 рік. З метою реалізації правових та організаційних засад державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила затвердити план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік, додаток 1. Оприлюднити дане рішення на сайті Борсуківської сільської ради. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики. Додаток йде план регуляторних актів, він у нас майже завжди однаковий, це затвердження рішень, які підлягають регуляторній процедурі. Перший проект рішення про встановлення ставок єдиного податку на території Борсуківської сільської ради, друге – про встановлення ставок земельного податку на території Борсуківської сільської ради, третє – про встановлення ставок податку.